Наталі була стриманою, така собі жіночність швейцарського типу. Підліткові роки минули для неї безболісно. Вона завжди переходила вулицю у встановленому місці. У 20 років майбутнє було суцільною обіцянкою. Вона любила читати і сміятися. Це не часто траплялося разом, позаяк вона обирала сумні сюжети. Філологія здавалася їй занадто розпливчастою, тому вона вступила на економіку. Попри свій мрійливий вигляд, Наталі цінувала точність. Вона годинами відстежувала, як змінюються криві естонського ВВП, а обличчям її блукала загадкова усмішка. На початку дорослого життя їй часом випадало згадувати дитинство. Миті щастя, сконцентровані у кількох епізодах, завжди одних і тих самих. Ось вона бігає пляжем, сідає на літак, спить у батькових обіймах. Але вона ніколи не ностальгувала. Дивно для жінки на ім'я Наталі. Більшість пар полюбляють тішити себе вигадками і думати, ніби їхня зустріч якась виняткова. Ці численні знайомства, що відбуваються за невимовно банальних обставин, часто оздоблені деталями, які все-таки трохи додають радості. Врешті-решт, ми скрізь шукаємо сенс. Наталі і Франсуа зустрілися на вулиці. Чоловік, який підходить до жінки, завжди опиняється у складній ситуації. Вона неодмінно подумає, може, він до всіх так підходить? Чоловіки часто кажуть, що вони оце вперше наважилися. Їх послухати, то вони подолали свою одвічну сором'язливість лише тому, що невимовна краса вразила їх, мов блискавка. Жінки автоматично кажуть, що поспішають. Наталі відповіла так само. Дурня якась. Адже вона не мала чим зайнятися і їй хотілося, аби до неї отак клеїлися. Однак ніхто ніколи не наважувався. Вона багато думала про те, чому воно так. Я надто похмура чи млява з вигляду? Одна подруга їй колись сказала: «До тебе ніхто ніколи не підходить, бо ти летиш так, ніби час насідає тобі на п'яти». Якщо чоловік підійшов до жінки, саме він має вибудувати красиву розмову. Чи існує камікадзе, який перепинить жінку, аби бовкнути: «Як це ви носите такі черевики? У вас великий палець, мов би в'язень у концтаборі. Не можна ставитися до своїх ніг, мов Сталін до народу». Хто наважився б таке вимовити? Звісно, не Франсуа, який мудро дотримувався стратегії компліментів. Він спробував визначити те, що майже неможливо визначити, чому він підійшов до неї. Йшлося насамперед про його поведінку. Франсуа відчув щось нове, майже дитинне. Мов би у рипінні дверей пролунала рапсодія.
Наталі випромінювала якусь природну зворушливість, вишукано рухалася, і він подумав, це саме така жінка, з якою я хотів би поїхати на вихідні до Женеви. І він зібрав усю свою сміливість, хоча тієї миті не завадило б мати її вдвічі більше. Тим паче, для нього це справді було вперше. Отак вони зустрілися. Тут і зараз. На вулиці. Цілком типовий пролог, з якого часто все починається і переростає у дещо незвичніше. Він пробелькотів перші слова, і раптом усе стало кришталево ясним. Його живив запал безнадії, трохи жалюгідний, але такий зворушливий. Спрацювала магія парадоксів. То була така незручна ситуація, що Франсуа елегантно з неї вийшов. Наталі за півхвилини вже усміхалася йому. Він спромігся розбити стіну знеособленості. Наталі погодилася піти до кафе. Франсуа зрозумів, що вона анітрохи не поспішає, і дуже здивувався, що не побачив жінку і одразу можна з нею спілкуватися. Йому завжди подобалося дивитися на жінок на вулиці. Він навіть пригадав, що підлітком належав до тих романтиків, які здатні йти за дівчатами з порядних сімей аж до дверей їхнього помешкання. У метро траплялося йому переходити до іншого вагона, щоб стати поряд із побаченою здалеку пасажиркою. Він був рабом чуттєвості, однак лишався романтичним і гадав, що в одній жінці може втілитися весь жіночий світ. Він запитав, що вона замовить. Від її вибору залежало все. Якщо вона замовить каву без кофеїну, я встану і піду, подумав він. На побаченнях пити каву без кофеїну – табу. Цей напій аж ніяк не створює дружньої атмосфери. Чай анітрохи не кращий. Щойно зустрілися і вже тебе затягує щось драглисте. Зрозуміло, що недільні вечори вони збавлятимуть біля телевізора або ще гірше у тиші з тестем. Так, чай – це прямий зв'язок з її батьками. Тоді що, алкоголь? Ні, о цій порі не годиться. Жінка, яка одразу починає отак пити, може налякати. Навіть один єдиний келих червоного вина і то не годиться. Франсуа чекав, що ж вона замовить, і аналізував у термінах напоїв своє перше враження про цю жінку. Що лишалося? Кока-кола чи ще щось газоване? Ні, точно ні. Це геть не жіночно. Для того ж їй аж ніяк не пасувала б соломинка. Врешті-решт він вирішив, що оптимальний вибір для неї сік. Так, сік. Це дуже мило. Налаштовує на спілкування і без зайвої агресії. Одразу відчуваємо, що дівчина приємна і спокійна. Але який саме сік?
Краще уникати випробуваної часом класики. Помаранчі яблука надто банальні. Потрібна дещиця оригінальності, але не шокуючої. Папая чи гуава можуть наполохати. Найкраще взяти щось середнє. Приміром, абрикос. Так, абрикосовий сік – ідеальний вибір. Якщо вона його замовить, я з нею одружуся, подумав Франсуа. І саме тієї миті Наталі підняла погляд від меню, мов би виринаючи з тривалих роздумів, тих самих, що в незнайомця, що сидів навпроти. Я візьму сік. Який? Мабуть, абрикосовий. Він поглянув на неї так, мовби вона вийшла з казки. Наталі погодилася піти до кафе з цим незнайомцем, бо він її зачарував. Їй одразу сподобалася ця суміш незграбності і напору. Манера триматися, загублена десь між П'єром Рішаром і Марлоном Брандо. Він мав також одну рису зовнішності, яка подобалася їй у чоловіках. Був косооким. Зовсім трохи, але помітно. Дивно, що в нього виявилася саме така особливість. До того ж його звали Франсуа. Це ім'я їй завжди подобалося. Вишукане й ідилічне. Саме так вона уявляла собі 50-ті роки. Він говорив дедалі впевненіше, не виникало жодних пауз, ніяковості, напруження. За 10 хвилин перша сцена знайомства на вулиці забулася. Здавалося, що вони вже десь бачилися, відпочивали разом на вихідних. Усе складалося навдивовижу просто. І у цій простоті розчинилися всі минулі побачення, коли доводилось підтримувати розмову, вигадувати жарти, докладати зусилля, щоб справити враження. Наталі і Франсуа були до смішного відкритими. Наталі дивилася на цього хлопця, який уже не був незнайомцем. Безликі прогалини його образу швидко заповнювалися. Вона спробувала пригадати, куди йшла, коли вони зустрілися, і ледь спромоглася. А вона ж не належала до тих, хто гуляє просто так. Чи не намагалася вона, бува, втрапити у щойно прочитаний роман Кортасара? Їх накрило літературою. Так, звісно, вона читала гру в класики, і їй особливо сподобалися епізоди, коли герої намагаються зустрітися на вулиці, а Франсуа міряв кроками шляхи, породжені випадковими словами якогось клошара. Увечері вони дивилися карту міста, визначаючи, коли могли б натрапити одне на одного і якої митті їхні шляхи неодмінно мали перетнутися. То ось куди йшла Наталі – на територію роману.
Франсуа працював у сфері фінансів, і достатньо було 5 хвилин в його товаристві, щоб це здалося такою ж нісенітницею, як любов Наталі до економіки. Мабуть, над життєвими покликаннями повсякчас тяжіє диктатура конкретики, але водночас важко було б уявити його на іншій роботі. Хоч ми й бачили, що Франсуа мало не відступив, зустрівшись із Наталі, але його переповнювала життєва сила, енергія та ідеї. Цей ентузіаст міг взятися до будь-якої роботи, навіть стати торговим агентом. Легко було уявити його з напханою краватками валізою. Ось він міцно потискає вам руку, сподіваючись так само міцно захомутати шию. Франсуа мав дражливу чарівність людини, здатної втягнути вас куди завгодно. З такими влітку їдуть кататися на лижах і плавати в ісландських озерах. Він належав до тієї породи чоловіків, які одного єдиного разу підходять на вулиці до жінки і одразу натрапляють на любов усього життя. Здавалося, що йому завжди щастить. То чому б не піти працювати до банку? Він був із тих трейдерів-новачків, які ставлять на карту мільйони, керуючись спогадами про те, як нещодавно грали в монополію. Але варто було вийти з роботи, і Франсуа перевтілювався в іншу людину. Індекс Паризької фондової біржі лишався у своєму хмарочосі, робота не заважала його захопленням. Понад усе йому подобалося збирати пазли. Нехай це здавалося дивним, але його нестримна енергія найкраще знаходила вихід в тому, щоб часом по суботах цілий день складати докупи тисячі елементів. Наталі любила дивитися, як її наречений сидить навпочепки у вітальні. Німа сцена. І раптом він зривався на ноги. Так, ну все, ходімо гуляти. Так, оце треба зазначити на сам кінець. Він полюбляв не плавні переходи, а рвучкі миттєві стрибки від мовчання до шалу. Із Франсуа час летів божевільно швидко, немов би він мав здатність перестрибувати через дні і створювати чудернацькі тижні без четвергів. Щойно вони зустрілися, а вже святкували 2 роки. Два цілковито безхмарні роки, аж незручно перед так і не побитими глечиками. На них дивилися, мов на рекордсменів, чемпіонів любовної велогонки. Наталі блискуче навчалася, разом із тим намагаючись облаштовувати побут Франсуа. Вона обрала трішечки старшого за себе хлопця, який уже працював, тому змогла переїхати до нього від батьків. Однак жити його коштом Наталі не хотіла і вирішила.